І ось таке планування ми маємо. Площа квартири у нас п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Е, Саме планування мені дуже подобається, адже квартира має багато вікон. От в зоні вітальні чотири вікна, навіть одне є в зоні коридору. Е, Також мені подобається велика лоджія, гарна ширина, можна віддати буде під кабінет. Із мінусів не подобається лише запропонована зона під кухню, тому будемо її змінювати. І почну з того, що приберу непотрібні мені перестінки нашого санвузла. Відразу покажу, як будемо зводити нові стіни. І тепер можемо зайнятися заповненням. Почнемо, як завжди, із нашого входу, де для себе я бачу, розміщуємо шафу для зберігання верхнього одягу. Тут буде місце, щоб присісти для взування, шафа для одягу. Напроти повісимо дзеркало. І тут же можуть бути як поличка для ключів. Таким чином ми відділяємо брудну зону квартири. І далі продовжимо нашу шафу. Тут буде для побутового призначення зберігання. І тепер у нас з'являється ось така наче ніша, де я для себе